Ось така гілка, рахуємо бруньки, одна, друга, все, що далі, знімаємо. Беремо наступну гілку, рахуємо одна, друга брунька і знімаємо. Тут так само. Не бійтесь обрізати гібіскус, чим більше ви його будете обрізати, тим краще він зростатиме. Зараз вам покажу чому і скільки разів я його взагалі зрізаю. Зрізаю я свої гібіскуси, обрізаю два-три рази на рік, щонайменше. Якщо вони дають великий приріст, то це навіть частіше. Щодо даного гібіскуса, зробив би акцент іще на чому. Дивіться, підсихають кінчики листків. І це означає, що даній рослині не вистачає кальцію. Тобто я використав кальцієву селітру два місяці тому. Після використання кальцієвої селітри один грам на один літр води проблема зникла і кінчики вже відростають дуже добрі. Мова не про кальцієву селітру і не про добрива, це між іншим, а мова сьогодні йтиме про обрізку. До речі, дуже коротке, коротка вставка. Якщо ваш гібіскус не квітне, перша причина – це обрізка. Звісно, ви його недостатньо обрізаєте, це лише один кущ, але він уже, скажімо так, переріс, тому потребує обрізки. І друга причина – це недостатність а, фосфорно-калійного живлення і надлишок азотного. Гібіскус азотні добрива цей майже не отримує, але отримує монокалій фосфат, тобто фосфорно-калійні добрива. І якби на ваших листках сохли не тільки кінчики, а отак би було підсихання по периметру, це означало би, що ваша рослина недоотримує в першу чергу калію, тобто це буде такий краєвий опік. Давайте монокалій фосфат гібіскусам для того, аби вони квітували один грам на один літр профілактично один раз на місяць. Або якщо у вас з'явився на рослинах краєвий опік, отак по периметру буде таке пожовтіння, побуріння, то один раз на тиждень до того часу, аби молоді листки вже у вас зростали здорові. Ті, які мають краєвий опік, вони його матимуть уже поки аж ви ці листки не зріжете. І так, чим більше ви обрізаєте гібіскус, тим краще він зростатиме. Не бійтесь цього робити. Як я буду обрізати дану рослину? Дану рослину я буду формувати кущем. Вона і так сформована, не даю їй зростати більше ніж один метр у висоту. І вона зростає таким чином в ширину. Відповідно, коли зростає, гібіскус має особливість, що квітки утворюються тільки на кінцях пагонів. Тобто, чим більше у вас пагонів, а якщо вони забезпечені фосфорно-калійним живленням, тим більше ви матимете квіток.
Даний гібіскус повний, тобто тримає він квіти доволі довго, і переходимо безпосередньо до обрізки. Ось такі довгі пагони я всі вирізаю, допускаючи лише таким чином, аби вони ледь виходили за межі даного горщика. Ось горщик має ось такий периметр. Ось тут я робив обрізку того року, і гілки вже пішли в бік. До того ж, ось оця гілка, яка була обрізана того ж часу, не зростає інтенсивно, бо у неї забирає живлення ось оця, що праворуч. Відповідно, те, що виходить за межі горщика із точкою росту направленою, яка спрямована назовні, ось так ми обрізали, точка росту буде зростати сюди. Нам це підходить. Усі ці паростки, які ми обрізали, рослині не потрібні і декоративність її вони знижуватимуть. Ось так само дивимось на ось цю гілку. Що ми бачимо тут? Ми маємо її обрізати навіть ось тут. Не тут, бо точка росту буде спрямована у цей бік. Нам не потрібно, нам потрібно, аби кущ був з даної гілки заповнений у ліву сторону. Відповідно, я обрізаю аж тут. І ось у нас ця гілка буде розвиватися інтенсивніше. Ось таку масу я обрізаю. Не бійтеся обрізати ваші рослини. Гібіскус – це кущ, який дерев'яніє за визначенням, тобто це кущ. Звісно, ви можете формувати його штамбом, але на горі штамбу абсолютно ті ж самі правила. Ось нижче гібіскус виглядає вже доволі охайно, тобто немає зайвої маси. І рухаємось спочатку так в лівий бік, бо тут забагато, ми маємо сформувати таке коло. І ось молоді а, а, гілки я лише прищіпую, і вони дадуть декілька точок росту. Переходимо до лівої частини. Ліва частина більш потужна, бо стовбур там має викривлення таке невелике. І ліву частину я буду формувати абсолютно таким чином, просто зрізати більшу масу, лишаючи три-п'ять точок росту від минулорічного приросту. І так, дивимось, як був обрізаний кущ торік.
Ось товсті старі гілки, які ви бачите, як я інтенсивно обрізав. Відповідно, все, що виходить, і три-п'ять почок дало за цей рік, точніше, це дало за півроку, я, звісно, обрізаю. Мають бути гілки спрямовані назовні, тобто я лишаю ось так. Достатньо навіть дві гілки, і ось ця точка росту буде нам давати нову гілку, яка буде дивитись на нас. Тобто гібіскус заповниться і заповнить ось оцей бік, буде зростати уже вгору в нашу сторону. Ось оцю гілку, вона дуже молода, але вона задовга і дуже слабка. Тому я її буду взагалі вирізати абсолютно всю, даючи змогу розвинутись ось оцій гілці, яка буде зростати і матиме кращий вигляд, аніж та, яка дивилася вниз. Всі гілки, які зростають, скажімо так, вниз, я вирізаю майже тотально. Тобто ось так. Тут, дивіться, це ж саме обрізав я торік. І зараз я обріжу таким чином, аби гілка, яка знаходиться ось тут, точніше брунька, дивилася і зростала угору. Відповідно, зрізаю ось тут і отримаємо ось таку картину. Ось оці всі молоді прирости зрізайте дуже кардинально, аби ваш гібіскус нарощував нові пагони. І чим молодша, чим тоньша гілка, а тим більше вона дасть точок росту. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Якщо ви зрізали ось тут і була гілка молода, вона вам віддасть відразу три нових молодих пагони. Відповідно, ваш гібіскус буде тільки-тільки пишнішим. І зараз я обріжу з вами іще ось оцей нижній ярус, скажімо так, обрізаю кардинально. Тобто не бійтеся. Ось таким чином ви маєте все це робити. І зараз пройдемося по верхній частині і подивимося, скільки уже маси зайвої ми з вами зріжемо.
Лівий бік даної рослини ми з вами вже прочистили, і відповідно ось цієї частини ми вже позбулися. А зараз будемо працювати із верхівкою, а верхівку не бійтеся стригти іще більше, лишаючи два-три міжвузля, більше не потрібно. Ось такий зріз я робив торік. І відповідно рахуємо бруньки одну, другу, все решту знімаємо. Ось така гілка, рахуємо бруньки одна, друга, все, що далі, знімаємо. Беремо наступну гілку, рахуємо одна, друга брунька і знімаємо. Тут так само можна навіть омолодити більше і зробити ось так. Лишати лише дві бруньки, а ось оці молоді гілки, вони вже будуть утворювати нові точки росту. Якщо зовсім молода гілка, також рахуємо бруньки одна, друга і обрізаємо. Запевнимося, що ми обрізали вірно, тобто брунька, яка знаходиться на верхівці, буде зростати ось праворуч, а ось оця буде зростати ліворуч, ось та точка росту, яка зробить даний гібіскус рівномірним по всіх сторонах. І те ж саме робимо, звісно, і з зворотнього боку. Ось у нас гілка, лишаємо один, два і зрізаємо все, що нам зайве. Ось таким чином ми опрацювали частково верхівку і переходимо тепер до іншого боку. Ось у нас така товста гілка. Рахуємо бруньки один, два. І ось звідси ми можемо усе зрізати. Наступна гілка. один, два. Запевняємо, що брунька дивиться у бік стіни, тобто якраз там, де більш пусто, бо даний гібіскус я розвернув, і зрізаємо. Ось такі пагони можете вкорінювати, вкорінюються вони дуже добре. Вже сформований кущ має ось таку компактну форму. Верх ми зрізали більше, а вниз, знизу ми залишили лише гілки, які би прикривали низ сам рослини, аби там не було пусто. І ось така компактна форма надасть вам іще більше точок росту. Ось подивіться, скільки тут їх буде безліч. Буде ось звідси точка росту, звідси буде нова ось гілка, яка буде зростати нам на лице, і тому цей кущ буде дуже пишний і з точки зору і зеленої маси, і, звісно, з точки зору цвітіння. Квітування, яке буде дуже пишним. Що іще я зробив би Крім того, що ми обрізали ось таку масу, яка просто заважала би квітуванню даної рослини. Я би зробив ще наступне. Ось тут є декілька листків, доволі великих, які закривають нам молоді ось такі причудові гілки. У них навіть деформовані такі листочки, бо світла потрапляло менше. Що можна зробити? Можна або виправляти ось так, було ось так до того. Ви можете зробити або виправляти ось оці молоді гілки. А я люблю більше просто зрізати ось цей листок, аби він просто не заважав рослині. І буде і більше повітря, більше сонця буде отримувати, отримувати будуть ось оці точки росту. Ну і відповідно ця гілка буде розвинена значно більше. Такий вигляд матимуть і гібіскуси купіра, які ви також можете стригти за таким же самим правилом. Тому не бійтеся стригти ваші рослини, обрізати гібіскуси. Чим більше ви це робитимете, тим краще вони зростатимуть і квітуватимуть. Гарного всім дня і до нових зустрічей на моєму каналі.